Чим живе Євромайдан, як налаштовані люди і що робитиме влада? В ефірі «Час новин». Мої вітання. І сьогодні в матеріалах наших кореспондентів. Тигр у Києві. Спецпідрозділу внутрішніх військ люди заблокували дорогу. Євромайдан оточили чи звільнили мітингувальники захоплені адмінбудівлі. Допоможіть майданівцям. На Закарпатті активно працюють координаційні центри. Зимовий клопіт. Сніг приніс роботу комунальникам і мороку водіям. На Закарпатті їй немає аналогів. У Хусті встановили надсучасну установку з очистки води. Проти непристойних вивісок дирекція Ужгородської школи просить зняти вульгарну рекламу. За кубок сільського голови школи Ракошина змагалися у міні-футболі. Близько дев'ятої години спецвійська почали прориватися в київське містечко Васильків, де, нагадаю, люди кілька днів блокують бази «Беркуту». Як з'ясували, першій колонії вдалося прорватися, решту заблокували на дорозі. Після довгих та емоційних перемовин внутрішні війська повернулись на базу. Крім того, у понеділок до центру Києва стягнули внутрішні війська, адже дев'ятого грудня закінчився термін, відведений учасникам Євромайдану на те, щоб залишити захоплені адмінбудівлі. К М Д А і Майдан оточили, утримували спецзагони із боку метро «Театральна». Близько тисячі мітингувальників перекрили Хрещатик із боку вулиці Богдана Хмельницького. Як передає кореспондент УНІАН, люди оточили автобуси, в яких під'їхали бійці спецпідрозділу «Беркут». Вони намагалися таким чином не допустити силовиків до Київської міської держадміністрації і на Майдан Незалежності. Євромітингувальники вбачають у закритті метро і появі «Тигру» підготовку до штурму. Активісти Євромайдану вважають, що готується зачистка. В опозиції кажуть, оточення Майдану бійцями внутрішніх військ – психологічний тиск на мітингувальників. Тим часом у внутрішніх військах запевняють, що завдання зачистки Майдану немає. В Є С закликають українську владу утриматися від сили. Як минув понеділок на Майдані і чи намагалися силовики зачистити центральну площу Києва, в деталях розкаже депутат Ужгородської міської ради Віктор Щадей, який наразі перебуває в столиці.
Весь Майдан оточений загонами беркутів і внутрішніх військ. Вони підступають все ближче і ближче. Е, вже є інформація, що наверху біля уряду, де було також блокування, вже почався штурм з боку міліції. Люди споруджують барикади, готуються до оборони, одягають будівельні та мотоциклетні каски, заблокували всі виходи з метро. Закарпатці тримають оборону на східній барикаді і також на виході з метро біля головпоштампу. Закарпатті зараз даєте телебачення, в кого знайомі друзі в Києві, телефонуйте їм, хай підтягуються до нашої штабної палатки біля головпоштампу на Хрещатику. Там орієнтир – це прапор Закарпаття з ведмедиком на палатці і табличка «Громадська приймальня Віктора Балоги». Тут перебувають всі закарпатці, які приїхали, багато також з інших областей. Якби готуємося, щоб обороняти Майдан від міліції. Люди налаштовані рішуче, відступати Ніхто не збирається. Поки що йде Банкова, уряд блокували, там почався штурм. По мерії поки що немає інформації. Якраз мерія перед нашою барикадою, тобто ми будемо бачити, якщо буде там штурм відбуватися. Багато киян тепер приходять, тобто кількість людей на площі збільшується. Вони приходять, щоб підтримати нас, щоб максимально більша кількість людей там була.
Модерувати переговорний процес між Євромайданом та владою повинні не європейці, не Пет Кокс та Олександр Квасневський, а наша інтелігенція. Було б дуже приємно усвідомити, що в дві тисячі четвертому році ми були одні, а цьогоріч уже інші. Про це в інтерв'ю Т С Ен ю ей заявив лідер Єдиного центру, народний депутат України Віктор Балога. Він переконаний, що українці самі можуть вирішувати суперечки, адже у нас стільки поважних хороших людей, які можуть говорити те, що думають. Перш за все, це духовні лідери, потім президенти. Чому б не спитати? Це і письменники, і академіки. Владі треба їх послухати, а не казати «вот мы сейчас с битами привезем людей, они мозги повишибають». Віктор Балога констатує, що народ радикалізується, тому президенту терміново потрібно дослухатися до ініціативи групи першого грудня, моральних авторитетів нації, припинити ігнорувати реалії, грати в мовчанку і терміново звільнити уряд, а також підписати асоціацію. дев'ятого грудня голова Закарпатської обласної ради Іван Балога звернувся до депутатів місцевих рад усіх рівнів із листом. Вже третій тиждень поспіль сотні тисяч наших співвітчизників перебувають на Євромайдані у Києві. Ці люди відкинули зневіру, здолали страх і зі щирим покликом та свідомою громадянською позицією вийшли на Майдан за своє європейське майбутнє. Звертаюся до кожного з вас із великим проханням допомогти учасникам акції протесту у столиці. Нашим співвітчизникам необхідні теплі речі та взуття, продукти харчування довготривалого зберігання, електрообігрівачі, дрова, бензин, картки поповнення для всіх операторів зв'язку тощо. Закликаю вас не бути байдужими у цей складний для нашого народу час. Пункти збору допомоги через координаційні центри при районних та міських радах. Йдеться в листі Івана Балоги до депутатів місцевих рад. Через координаційні центри можна допомогти мітингувальникам теплими речами та їжею, а також поїхати до Києва всім охочим. Контакти координаційних рад можна знайти на сайтах. Створили їх в різних куточках Закарпаття. Чи планують звертатися до координаційних центрів Закарпаття і чи хочуть їхати до столиці, дивіться далі в сюжеті.
Пан Михайло каже, думками він на головному майдані країни. Та фізично туди поки потрапити, на жаль, не може.
Ми патріоти всі нашої батьківщини. І якщо треба, то ми можемо поїхати. Може, не хочеться брати дійсно якісь речі агресивними якимись речами. Хотілося б цивілізованим способом перейти цей момент. Я за, за Євромайдан.
Чимало інших краян за Євромайдан висловлюють своє бажання приєднатися до всеукраїнського мітингу. Пан Юрій не виняток каже, якби не підводило здоров'я, був би вже у Києві.
Поїхав би з удовольствием. На сьогоднішній день я мало прихворів.
Та не можу. <clears throat> Вже ти, два тижні.
Весь цей час пан Юрій спостерігає за подіями на Майдані. Каже, якщо сам не поїде, то хоча б теплими речами допоможе.
Їм бо все треба. І тепло, теплий одяг в першу чергу, бо чаю ще їм там приготовлять. Ну і безусловно щось. І поїсти треба там.
Нещодавно чоловік дізнався, куди потрібно звертатися. В Мукачівській ратуші створений один із координаційних центрів, який займається організацією поїздок на Київ та збором речей для майданівців.
Координаційний центр цей проводить в першу чергу організаційну роботу, формує групи для поїздки на Київ, а також по можливості забезпечує їх необхідними речами, харчуванням для того, щоб вони могли комфортно і в безпеці доїхати до столиці і прийняти участь в тих чи інших акціях, які там проводяться. Крім того, ми також намагаємося все зробити для того, щоб ці групи були організовані, відповідальні, адже люди йдуть на мирні акції протесту, йдуть виявити свою волю, їм не байдуже майбутнє держави, і ніякому разі ми не можемо допустити того, щоб під час цих акцій чи поїздки на ці акції відбулися якісь непередбачувані ситуації. Все робиться для того, щоб це було організовано, відповідально.
Іван Маняк додав, спільними зусиллями вдалося допомогти сотням мітингувальників доїхати до головного Євромайдану. Деякі з активістів вже приїхали додому та планують повертатися на Майдан. Робота координаційного центру спрямована і на матеріальне забезпечення. У зв'язку з погіршенням погодних умов оголошений збір теплих речей для майданівців.
Шановні мукачівські, координаційний центр на підтримку загальноукраїнського майдану у місті Мукачево звертається до всіх громадян міста Мукачево, хто не байдужий до долі нашої держави, допомогти теплими речами, валенками, рукавицями, шапками і другими, які забезпечать тепло для наших людей. Цей центр знаходиться по вулиці Миру десять і по вулиці Пушкіна два.
Працівники координаційного центру розраховують на підтримку та свідомість громадян.
Далі у випуску про те, що коїться не на Євромайдані, а на Закарпатті, отож залишайтеся з нами. На Закарпатті їй немає аналогів. У Хусті встановили надсучасну установку з очистки води. Проти непристойних вивісок дирекція Ужгородської школи просить зняти вульгарну рекламу. За кубок сільського голови школи Ракошина змагалися у міні-футболі. Як і попереджали синоптики, з понеділка на Закарпатті засніжило. На радість дітям, на жах комунальникам і водіям. За одну ніч намело більше десяти сантиметрів. Чи прибирають дороги від снігу, перевірив Олександр Поліщук.
В ніч з неділі на понеділок Закарпаття вкрило снігом. За попередньою оцінкою, його вже випало сантиметрів з десять і сніг продовжує падати. По всій Україні і на Закарпатті, зокрема, оголошено штормове попередження. Метеорологи обіцяють хуртовини, на дорогах ожеледицю.
На основних напрямках у Мукачівському районі працює снігоочисна техніка. Автівки пересуваються поволі, водії ще не звикли до слизької дороги.
Незважаючи на значний обсяг снігу, варто віддати належне дорожникам.
Траса в бік Іршави від Мукачева і прочищена, і підсипана. Але варто з'їхати у бік будь-якого населеного пункту від основної траси і вже без ланцюгів на колесах не обійдешся.
Сніг тут ще не перетворився на лід, проте вже в деяких напрямках не курсують рейсові автобуси, а на легковики вдягають ланцюги. У самому Мукачеві центральна частина міста та основні дороги звільнені від снігу.
Сьогодні на маршруті зараз в даний момент працюють шість одиниць автомобільної техніки і чотири трактори, в тому числі двоє на тротуар, тротуароуборочні трактори. Так що я думаю, що о, ситуація під контролем і е, великих проблем цей сніг нам не створить.
Міська влада запевняє, запасів підсипних матеріалів та палива мають на місяць, але є штучні перепони, тобто автівки, припарковані на узбіччях, суттєво ускладнюють чищення доріг та тротуарів.
Я е, хочу звернутися до всіх <clears throat> мешканців міста, до автомобілістів, прибрати зараз свій, свій транспорт із доріг, де, де ведеться прочистка, а також <clears throat> до керівників підприємств, установ, організацій, до, до громадян з приватного сектору біля себе провести очистку снігу.
На мукачівські дороги висипали вже тридцять тонн піску. Дорожники і комунальники практично від четвертої години розпочали посипати дороги спеціальною сумішю та проводити зачистку тротуарів від снігу. За словами керівництва Мукачівського управління міського господарства, до зачистки та посипання доріг і тротуарів міста залучили дванадцять одиниць спецтехніки. Вивезення снігу не передбачається, оскільки він дуже швидко тане. Окрім цього, управління міського господарства Мукачева звертається до власників приватних будинків та підприємців сприяти очистці міста та навколишніх тротуарів від снігу та льоду. В Ужгороді перший сильний сніг завдав клопоту не комунальникам, а водіям. На дорогах затори і пошкоджені автівки. Велосипедисти і перехожі кажуть, ходити і їздити небезпечно. Тим часом дорожники про очищення вулиць від снігу навіть і не думають.
Перший сніг – радість для дітей, проблема для водіїв. На ранок понеділка в Ужгороді сніжить всього кілька годин та затори чи не на кожній вулиці. Нерідко обабіч проїжджої частини можна побачити і водіїв з інструментами в руках, а збоку поламана автівка.
Слабенько посипають, слабенько.
Так і пану Ігорю непогода вже насолила, та каже таксист, це не така проблема. Машину відремонтує, головне, аби дороги посипали.
Слабенько посипають, слабенько. Центральні посипані, бокові не посипані.
Минулого року в Ужгороді дороги посипали хіба на свята, і то тільки в центральній частині міста. Відтак, розповідають таксисти, з острахом чекали цьогорічного снігу, та погоді не накажеш. А от комунальникам начальство могло б наказати. Водії нарікають, їхати за таких погодних умов досить складно.
Ні.
Не посипали зранку. Зранку не посипали.
Цілий рік кошти відкладали, на засіданнях виконкомів звітували, запасів солі достатньо, техніка снігоочисна теж є. Та тепер є й сніг, та приступати до роботи не поспішають.
Сніг випав, тротуари не очищені, проїжджа частина не очищена і, що основне, не посипане. Мали би на початку сезону раз посипати пісок із сіллю, і воно би хватило вже до весни, воно би просочувалося. Но цього вже другий рік не робиться. Раніше робилося, а тепер ні.
Нарікають і велосипедисти, кажуть, по дорозі не проїдеш, ожеледиться, на тротуарах взагалі вбитись можна, а по калюжах, котрі утворились через розтоплений сніг, їхати бажання не виникає.
По цим дорогам, яким я їжджу, я не бачу, щоб сьогодні щось сипали. Сніг розтанути, дуже важко їхати. Не знаю. Біля дороги не їжджу, бо слякоть, машини бризаються, обризаний може бути. По тротуарам теж важко їхати.
Ось так розпочався понеділок з першим снігом та першими проблемами для ужгородців. Жителі міста сподіваються, що прикмета «як понеділок почнеш, так тиждень і проведеш» у боротьбі комунальників зі снігом не перетвориться на факт.
До уваги водіїв, які прямують у сторону Івано-Франківщини. На сто п'ятдесят третьому кілометрі автодороги державного значення сполучення Мукачево-Рогатин-Львів Рахівський район обмежили рух для великовагового та пасажирського транспорту у зв'язку зі сходженням лавини. Проїзд легкового транспорту забезпечують силами Державтоінспекції у ручному режимі. восьмого грудня Закарпатський гідрометцентр оголосив штормове попередження. Усе через надмірну кількість опадів в області. Спричинив їх ураган Ксав'єр, який тримає в страху Європу. Проте Закарпаттю, зі слів метеорологів, він не загрожує. Якої погоди чекати у найближчі дні, знає Андрій Білканич.
Ще восени закарпатські метеорологи пророкували відносно теплу та небагато на опади зиму. Однак з приходом на територію Польщі урагану Ксав'єр, який і зараз тримає у напрузі Європу, Закарпаття відчуло його відлуння. Вчора обласний гідрометцентр оголосив штормове попередження.
То, что сейчас мы наблюдали за прошедшую ночь, это слабые отголоски вот этого э, циклона, который принес ураган под названием Ксавьер. Нам повезло э, в достаточной степени. Почему? Потому что мы, э, в общем-то, далековато от побережья, и все те процессы, которые, которые там носили очень острый, активный и разрушительный характер, у нас проявились эти в ослабленном, смягченном виде.
Сніг випав майже на всій території області. Його інтенсивність в середньому від п'яти до десяти міліметрів. Якщо говорити про шар снігу, то метеорологи повідомляють від п'яти до десяти сантиметрів за добу, залежно від місцевості.
десятого, одиннадцатого, двенадцатого числа, в общем-то, с десятого скорее по одиннадцатое, По Закарпатью опять же сохранится слабый снег, днем мокрый снег, тоже слабый. Это будет либо ночью, либо днем. Если днем, значит, это будет мокрый снег. На равнине этот мокрый снег будет таять, потому что температуры на равнинной территории области в дневное время порядка два, четыре, один, три, ноль, два тепла. Ночью мороз.
Через те, що вдень очікується температура вище нуля, а вночі мороз, метеорологи попереджають водіїв про ожеледицю на дорогах. Також це стосується і пішоходів, які повинні бути обережними, особливо при переході дороги. До п'ятнадцятого грудня великих змін погоди очікувати не варто, запевняють фахівці. Температура буде коливатись від мінус трьох вночі до плюс чотирьох вдень. В горах термометр може показувати мінус вісім-десять градусів нижче нуля.
У Хусті запустили нову сучасну установку з очистки води. Аналогів їй на Закарпатті поки немає. Нагадаю, таке ноу-хау привезли зі Сполучених Штатів Америки, і для його роботи потрібні всього три компоненти – вода, сіль і електроенергія. Це новий прогресивний метод знезаражування питної води за допомогою суміші оксидантів, яку і виробляє нова установка. Вікторія Василинець продовжить.
У Хусті на водозаборах Ріки та Тисі встановили нову сучасну установку для очищення води. Наразі її вже запустили, як і обіцяли, через два тижні після всіх робіт з монтажу обладнання. Таке ноу-хау, яке ще не має аналогів на Закарпатті, дозволить по-новому очищувати питну воду.
Відверто кажучи, ми хлорували воду ще, скажімо, старими методами, і загроза, якщо б, не дай то Боже, відбувся якийсь зрив, то в радіусі чотирьох кілометрів мешканці міста Хуста мали би серйозні проблеми. Що таке вода? Це основний продукт життєзабезпеченості і життєдіяльності міста Хуста. Було прийнято рішення, щоб це обладнання замінити і поставити нове сучасне обладнання.
Велика хмара хлорна задіяла би житловий масив, людей би треба було срочно евакуювати. Но на цей момент, слава Богу, ця небезпека пропала. У зв'язку з проведеною великою роботою місцевою радою, працівниками водозабору Ріка і Тиса.
Запустили установку, що дезінфікуватиме воду по-новому урочисто. Процес знезаражування відбуватиметься за допомогою суміші оксидантів і так безпечніше та активніше, як було досі. Пан Михайло, який вже не один десяток років працює на Хустському водоканалі, каже, нова установка зможе забезпечити епідеміологічну безпеку питної води та зведе до мінімуму безпеку зараження хлором.
Раніше я дуже боявся. Хлор рідкий, яким ми хлорірували воду, вода набагато буде краще очищена і обеззаражена, як була раніше.
Вода, сіль і електроенергія – три компоненти, які дозволять сучасній установці очищувати питну воду.
Сюди подається проста вода, і у бак загружається кухонна сіль.
На тому апараті вона розще... сіль розщеплюється на оксиданти. І ці оксиданти далі дозатором подаються в резервуар, де обеззаражують воду.
Працівники обох водозаборів поки звикають працювати по-новому, втім готові вчитися, адже, кажуть, робити це ніколи не пізно.
Негайно зніміть вивіску. В Ужгороді знову воюють із рекламою. Цього разу еротичного змісту. Це питання на останньому засіданні виконкому підняв депутат Закарпатської обласної ради Володимир Чубірко. До нього з таким проханням звернулась дирекція школи, адже перше, що бачать діти з подвір'я навчального закладу – напис «Секс-шоп».
Це школа номер п'ять Ужгорода. Учні з першого по четвертий клас з минулого року навчаються ось у цьому комплексі на перехресті вулиці Льва Толстого та Швабської. І все б нічого, гарна будівля, пристойне подвір'я та непристойна вивіска поряд.
Ми учимо мову англійську.
З якого класу?
З першого Б.
Ти знаєш, як англійською буде магазин?
Ага.
Як?
Shop.
Що такого цікавого продають у крамниці по сусідству, Ніколета, як і більшість її друзів-першачків, поки що не знає. Втім, батькам трохи старших дітей, вочевидь, доводиться несолодко.
Я спрашиваю, ну, когда что-то не знаю, что это за магазин.
Першим проблему підняв директор школи. Каже, що вивіска знаходиться прямо біля шкільного подвір'я, помітив не одразу. Однак миритися із цим наміру немає. Через депутата обласної ради за сумісництвом члена виконавчого комітету Ужгородської міської ради Володимира Чубірко питання потрапило на стіл до міського голови.
Дети гуляют, а там вывеска секс-шоп на этом магазине. Ну и дети смотрят.
Торговый отдел есть?
Да, з території, е, з території подвір'я школи.
Ну, е...
Видно вивіску магазину, який є на вулиці Швабській.
Власники, зрозуміло, від такої реклами відмовлятися навряд чи захочуть, втім у директора з цього приводу своя точка зору.
Думаю, можна знайти інші способи повідомлення про е, заклад, який торгує відповідними е, предметами, для того, щоб відповідні покупці могли його знайти. Не обов'язково цю вивіску напроти школи мати.
Віктор Погорєлов ситуації щиро здивувався і доручив підлеглим питання залагодити, причому найближчим часом. Щоправда, кому саме і як саме конкретно не уточнив.
Перша ялинка в Україні засяяла на Закарпатті шостого грудня, саме тоді, коли святий Мікулаш приніс подарунки дітям в оселі християн західного обряду. Втім, як показує практика, різниця між датами в два тижні не заважає багатьом закарпатцям святкувати двічі, а малятам ще раз отримувати подарунки.
Кількаметрова зелена красуня в центрі Ужгорода – перша в Україні ялинка, що засяяла в обласному центрі. Цього року в Ужгороді на свято Міклоша її встановили вперше. Втім, до свята виявились готові і навіть двома мовами.
Ой, хто, хто Миколая любить, ой, хто, хто Миколаю служить, тому святий Миколай повсякчас допомагає.
Cipőbe, nagy cipőbe, ajándék hullik, másnap a sok gyermek arca csupa ragyogó. Vígan mondja, kit jár, a jár öreg télapó.
Уже не дивина, що закарпатські римокатолики для діток влаштовують два свята – і на Міклуша, і на Миколая. Кажуть, святих шанувати забагато просто неможливо, та й малеча радіє. Така ж ситуація і з іншим зимовим святом – Різдвом.
Святкувати завжди приємно, в першу чергу. По-друге, що це Різдво, таке свято, що воно світле, веселе. А в сьогоднішньому житті хочеться свята, хочеться радості, хочеться чогось такого приємного, теплого, гарного.
Святкові традиції Сходу та Заходу на Закарпатті вже давно переплелися. До прикладу, їстівні прикраси для ялинки до нас прийшли з Європи. Смак пряників залишився чисто український, однак оформлення, знову ж таки, запозичене. Утім, не веселощі й подарунки сенс святкування і Миколая, і Міклуша. В цей день не забувають і про релігійний зміст.
Єпископ Миколай є найщирішим прикладом того, як людина має відноситися до малих немічних, коли відкривається серце і він робить дари для тих, хто немічні, для тих, хто не мають достатньо, щоби свято було для всіх важливим.
Аби вшанувати святого Миколая та подякувати йому за подарунки, діти традиційно вчать пісні і співають їх у світле свято на радість батькам.
І наостанок спортивна подія. До Дня місцевого самоврядування в Мукачівському Ракошині влаштували турнір із міні-футболу серед трьох шкіл населеного пункту. По кілька різновікових команд від кожного навчального закладу змагались за кубок сільського голови. Хто переміг, знають наші кореспонденти.
Минулої суботи на цьому мініфутбольному полі вирували пристрасті. Учні трьох ракошинських шкіл змагалися за кубок сільського голови. Приурочили змагання до Дня місцевого самоврядування. Перехідний кубок сільського голови – бажаний трофей для кожної із шкіл Ракошина. Перемогу здобули у напруженій боротьбі учні Ракошинської ЗОШ перших-других ступенів.
два нуль, все менша команда. Дівки чотири нуль. І програли ми перший турнір із Ракошином чотири нуль. Поки ми вже із Русковом забавили, ну, чотири п'ять нуль було.
Усі активні гравці турніру разом із грамотами отримали і заохочувальні призи.
Ми брали за увагу не перемогу тої чи іншої вікової групи чи дівчаток, а перемогу взагалі збірної команди. Зараховувалися очки, і які завоювали Команди дівчат, зараховувалися очки, які зарахува... е, завоювали команди молодших хлопців, старших хлопців, і все це докупи дало очікуваний результат. Я думаю, що дуже заслужено, дуже чесна була боротьба.
Справжнім відкриттям турніру стала форвард команди дівчат, яка забила шість голів.
В руському три один, а з, а з Ракошинської ЗОЖ три, перших третіх ступенів чотири нуль.
Із цих семи голів ти шість забила?
Так.
Команда-переможець, окрім перехідного кубку, отримала і комплект футбольної форми. Учні одразу приміряли форму переможців і зробили фото на пам'ять.
Чим мої колеги порадують вас вже у вівторок, десятого грудня, дивіться в анонсі. Позиція проти. Ужгород мав можливість долучитись до марафону написання листів на підтримку жертв режимів. Аварійний корпус. У Хусті вирішували долю акушерсько-гінекологічного корпусу. Відбирають землю. На Тячівщині сусіди судяться через дорогу. Слідкуйте за подіями на нашому сайті. Я ж бажаю вам триматись і берегти себе. Хай щастить. До зустрічі.